Вітаю вас, мої дорогенькі. Найближче майбутнє, що чекає тебе в коханні? Що тебе чекає в коханні? Найближче майбутнє, що тебе чекає в коханні? Ідемо. О, одразу вийшов король кубків. Ви присутні зараз, буквально, на тому моменті, коли нам одразу Всесвіт каже, кохання буде, воно йде, це король, не паж король. Він, можливо, має вік менший за вас, або статус менший за вас, ну, або дитину. Тут валет іде. Цей чоловік попрощався з своїм минулим, розірвав всі необхідні справи, стосунки, йде до вас. Готовий, як кажуть. Тут вже зріла особистість така, король йде до вас. В своєму ресурсі, можливо, зараз вкладається в щось і саме в такому, знаєте, настрої, що ось-ось прибуде. Є великий ресурс, ваш рід зовсім не проти, щоб ця людина стала вашою другою половинкою. Так, це дуже добре. Давайте тепер, як ви впізнаєте його? Як ви його впізнаєте? Ну, йде валет. Або поруч дитина буде, або тут кажуть про вік. Як ви його впізнаєте? Ви впізнаєте його по якимось швидким подіям. Наприклад, скоро напише, скоро зателефонує, скоро прийде. Тут якесь сонечко засяє. Можливо, одночасно буде вирішена якась ваша задача, так, і ви така ж засяєте сонечком. Також тут говорять, що сама людина, цей чоловік, він як сонечко сяє. Такий позитивний, класний, все в нього виходить, люди його люблять, приймають, орієнтуються на його слова, бачать його як хорошу людину. Як ви його впізнаєте ще? Що буде в нього такого особливого? Готовий боротися за вас. Має свої досягнення. В коханні щось там останнім часом не має, ну, якась проблема, своє ранене, поранене це серце. А що там в пораненому серці? Як показали? Що там, чому? Ну, там, бачите, як пішло все, була пара якась, так, це все-таки про кохання, це поранене серце, і там була пара, але хтось пішов. Ну, це вона, напевно, пішла, залишивши його. А чому пішов, пішла? Що він там такий? Вони давно були як нерідні. Ну, все, там більше не хочу дивитися. Те, що було, те й було. А давайте подивимося взагалі.
Так, у вас в коханні йде чоловік, все. Значить, будемо дивитися на нього. Чи буде ще хтось? Так, покажіть, він чи хтось ще? А, ще хтось іде. Ще король Пентаклів іде. Цей взагалі змінить ваше життя своїм ресурсом. Він начебто не просто має якісь фінансові накопичення, так, а він в постійному русі і дуже щедра людина, дуже щедрий. Можливо, там якісь фонди. Тут його показують як того, який дає вже. Ми дивимося, до речі, на кохання. Нам показують, я спитала, чи буде ще хтось, нам показують ось. Не показують того, так, а показують чоловіка, який ще йде в ваше життя, і це Пентакливий король. Давайте спробуємо про нього спитати, що це за людина, як ви його впізнаєте, як ви впізнаєте цього чоловіка? Як ви його впізнаєте? Так. Тут щось говорить про відмову якусь, від чогось відмову. Спостерігає за вами якийсь такий хитрий погляд, можливо, ну, побачив вас, так, і дивиться, боже, яка жінка. Вміє або має якусь таку жіночу енергетику в собі. Це як наслідок виховання мами може бути. А що там з мамою? Я просто дивлюся, чи то в плюс, чи то в мінус. Там в плюс. Це дуже хороші-хороші близькі стосунки з мамою можуть бути. Ну, або які б там не були стосунки, він все рівно бачив в неї, ну, в ній, дуже вдячний їй. Ось так. Навіть якщо щось погане. Так, узнаєте його по складному шляху, який він пройшов. Бачите? Про багатозадачність тут взагалі мовчимо, тому що він буде вміти робити все і одразу. Так, як ви цього Пентакливого впізнаєте? Крім ресурсу, крім такої сили, що там іще? Він вселяє в людей якийсь страх, а сам цей страх переступає. Переступає, перетворюючи страх на зацікавленість до життя. Як ви його впізнаєте? Так, так і є. Він так весело перескакує цей будь-які перепони в житті, що іншим людям страшно стає. Ось така особистість іде. Тут у вас вибір буде, я так розумію. Ну, Величезний фінансовий потік через нього проходить, це так. Тут ще кажуть, що подолав певного диявола в собі. Що це може бути? Ну, це якісь прив'язки, від яких він відійшов, забув і вже холодний, так, до цього. Тобто не стикається з цим. Чим ще відрізняється від інших ця людина? Коли щось втрачає, одразу планує новий крок, новий крок вперед. Трішки подивився назад, так, і, ну, або майже не дивиться назад, так, він планує одразу дорогу вперед. І ви знаєте, це його найважливіша така характеристика його, риса характеру, яка дає йому можливість перемагати в будь-якій ситуації. Ну, така характеристика цікава. Вас побачить як королеву кубків. Ви йому дуже сподобаєтеся, і він щось так... Він зрозуміє, що з вами він може мати весь світ при собі. Тобто ви – це його світ. Ви – це його сім'я. Та тут все, дівчата. Оце чоловік іде. Хай так і буде. Хай ті, хто подивиться цей розклад, взагалі будуть мати і вибір, так, і знайти найкращого в цьому виборі, і оприділитися, так, визначитися з цим. А визначитися дуже складно, я так бачу. Комусь. Я тут, знаєте, по розкладу дуже так файно виходить, я би обрала там, ви вже знаєте, так? Або, ну, хто там, може хтось першого обирає, а може хтось не знає, як взагалі визначитися в цьому житті. Ну, дивіться, тут один такий нюанс. Буде ситуація, в якій переможе все-таки найсильніший. Що це за ситуація? Коли ви зрозумієте, що коли якась важка ситуація, якась важка проблема, один проявиться, а інший ні. Один скаже, так, я тобі, ну, одразу йде прояв, так, а інший просто замкнеться, або просто скаже, що його нема, мене нема вдома. Це для вас одразу відкриває шляхи, тобто відкриває дорогу, ви там недовго думаючи будете знати, хто що, чого вартий. Бо зараз, або зараз у вас така ситуація, так, або буде така ситуація, коли ви не можете вирішити, чи то один, чи то інший. Тут буде. Просто дайте їм обом проявитися. Головне – це справи, так, людини. Головне – це справи, а не слова. Хтось говорить, а хтось діє.
Це вирішальний час в вашому житті буде, до речі. Та дорога, яку ви обираєте. Просто можна думати, що кохаєш, а кохаєш якоюсь хворобою, буквально, хворобливо так. Коли не можеш відрізнити саме любов від прив'язки. Ось. Ви просто покінчуєте з цією прив'язкою і знаєте, що ваш шлях кохання, він зовсім інший, зовсім інший, він простий. Там, де йде насолода життям, там, де є взаємоповага, там, де люди і кохають один одного, і величезний такий прояв цієї поваги. Хай так і буде. Давайте я вам пару рекомендацій від карт або від вищих сил. Ну, тут взагалі поки що не кажуть, щоб діяти якось. Тут головне відпочити вам. Відпочити, щоб набрати свою силу. Тому що саме аб'юзивні стосунки якісь, вони висмоктують всі соки з красивої жінки. І коли приходить та сама людина, так, той самий чоловік, жінка розквітає. Це видно всім. Просто подивитися в дзеркало на себе і сказати, хто поруч зі мною, якщо він є. Ось, і взагалі, чи щаслива я зараз, якщо чекаю когось, ніяк не дочекаєтесь, так? Ось, і, можливо, просто помахати ручкою. Це я тільки для тих, хто там когось ще чекав. Напевно, всі вже знають, що якщо чекаєш, а людина тебе залишає просто в цьому стані, так? То краще вже сказати па-па. Так, мої дорогі, це було на сьогодні все. Дуже дякую вам, дякую за ваші лайки, коментарі, за фінансову підтримку, особливо за фінансову підтримку тим людям, які це роблять, тому що я бачу, що вони, проявляють свою вдячність, знаючи, що щось допомагає їм, так? Я дуже цьому рада. Дуже дякую і хочу, щоб Всесвіт вам набагато більше давав. Хай так і буде. А ще хочу подякувати тим людям, які оцінили мої продукти, мої товари в інтернет-магазині, який знаходиться під цим відео. Є посилання, подивіться, там і худі, і чашечки, і такі блокнотики, і футболки, тобто там є все дуже цікаве і магічне. Воно створює певний захисний шар навколо вас і ваших близьких. Воно дає таку свою магію притягування достатку, нехай так і буде, притягування своєї людини, свого партнера в життя. Тобто нехай ці магічні речі саме так спрацьовують у вас. Я буду прощатися з вами. До побачення, па-па.